Вітаю! Сьогодні середа, перше травня, і ви дивитеся Капрі Ньюз. З вами у студії працює Кристина Касьянова. Сьогодні мої колеги працювали над такими темами. Під авіабомбами вивезли шістнадцять місцевих мешканців. У прифронтовій Новоолександрівці триває евакуація.
Фото загиблого.
Зараз він...
Не може він на велосипеді, у нього нема велосипеда.
Дивіться, ось документи. Його?
Ну, ну його.
Тіло покажи.
Мотоцикліст знаходиться у лікарні. Подробиці Д Т П, що сталося тридцятого квітня у Покровську.
Госпіталізований до хірургічного відділення, оглянутий травматологами, зроблені необхідні обстеження, проходить курс лікування в хірургічному відділенні на базі травматологічного відділення.
Постійні звуки вибухів та тривога. Мешканці Новогродівки про евакуацію з міста.
Родини з Новогродівської громади мають можливість безплатного проживання в євроумовах з повноцінним денним харчуванням протягом місяця у Волинській області.
Аграрії Донеччини міцно тримають свій фронт. В області планують засіяти двісті чотирнадцять тисяч гектарів ярих культур.
Вони мають отримати допомогу в розмірі сім тисяч на одну голову.
другого травня віряни Православної церкви святкуватимуть Чистий четвер, традиції та заборони.
Не з ким не сваритися, пробачити своїх рідних та близьких, своїх друзів, які хтось, може, згрішив проти кожного один проти одного.
Без пишних святкувань, проте з Паскою, скільки покровчани планують витратити на Великдень.
Зараз у нас є велика традиційна паска з родзинками, вона сімдесят п'ять гривень, та крафін з шоколадом та апельсиновими цукатами шістдесят гривень.
Вже традиційно розпочинаємо наш інформаційний випуск з оперативної ситуації на Донеччині за минулу добу.
Ворог здійснив тисячу шістсот вісімдесят шість обстрілів. Армія Р Ф застосувала проти мирного населення авіабомби, Ер Ес Зе Ве, артилерію. Влучання зафіксовані в семи населених пунктах: місті Красногорівка, селища Гостре, Зарічне, Черкаське, Щербинівка, селах Калинове, Новоолександрівка. Пошкоджено шість цивільних об'єктів, чотири житлових будинки, адмінбудівля, заклад освіти. Керованою авіабомбою окупанти вдарили по Новоолександрівці, вбили людину, пошкодили приватну оселю. У селі Калинове внаслідок артобстрілу загинула людина, зазнав руйнувань будинок. Під вогнем перебувало Гостре. Постраждали багатоквартирний будинок і адмінбудівля. У Щербинівці повністю зруйновано заклад освіти. Поліцією та Ес Бе У відкрито кримінальні провадження.
Під авіабомбами вивезли шістнадцять місцевих мешканців. Як у прифронтовій Новоолександрівці проходить евакуація населення, дивіться у наступному сюжеті.
Авдіївський напрямок залишається, напевно, найгарячішою точкою на Донеччині. Окупанти постійно завдають ударів по населеним пунктам ракетами та авіабомбами. Аби врятувати від смерті якомога більше людей на цьому напрямку продовжують свою роботу спеціальні евакуаційні екіпажі. Попри постійні обстріли і прильоти, вони вмовляють людей поїхати у безпечні місця. Наприкінці минулого тижня відбувся евакуаційний рейс села Новоолександрівка.
У вас тринадцятий?
Так.
Вас сказали забрати, син телефонував та донька телефонувала.
Окупанти вже дуже поруч з вами. Фугасні авіабомби прилітають, вже були прильоти по селу.
Ми вже чули.
Вирви по більше п'яти.
Так, їдемо, давай.
Оце ми виїхали. Гена, це де впало?
Ліворуч це де ми були, крайня вулиця біля Очеретина, вулиця Степова. Права це ферми.
Саме в ті місця, де ми проїжджали і де ми вмовляли людей, прильоти трьох кабів одразу.
Від Новоолександрівки до лінії фронту менше кілометра. За годину, що екіпаж перебував у селі, туди прилетіло близько двадцяти кабів. Але, на жаль, не всі мешканці розуміють, яка смертельна небезпека очікує на них і відмовляються від евакуації.
Виїжджайте!
У мене пропав чоловік. Ось, тут сусід.
Що, кози у нього?
Да.
Загинув вчора, ми його вивезли.
А де він погиб?
Так, на велосипеді їхав у центрі.
Не може він поїхати.
Може, є фото, документи.
Є фото, є фото загиблого.
Зараз він... Зараз він...
Не, не може він на велосипеді, у нього нема велосипеда.
Дивіться, ось документи. Його?
Ну, ну його.
Тіло покажи.
Він.
А чого він голий?
Ну, тому що він
Ну, роздягли б, дивились.
Він.
зараз в Покровському моргу.
Ой, Господи.
Давайте ми вас також вивеземо.
Ой, блін.
Ви
Виїжджати треба, давайте збирайтеся.
Так куди там збиратися? Все, хлопці, ну так, то так.
Він же, ну...
Все, все.
Але є й такі люди, які розуміють, що лишатися там з кожним днем все небезпечніше і небезпечніше, тому все ж таки зголошуються на евакуацію.
Дякую вам велике. Розмовляти з цими людьми.
Я попрошу.
Як ви, нормально?
Живі, здорові.
Дідуся подранила чуть-чуть. Да, біля нього якраз. А, а, то, а що з тим домом? А ну, бать. Чуєш?
Она сказала, остается. Ну что я сделаю, заезжали. Нет.
Все хорошо. Цыплят вивезли. сорок вісім штук.
Їхали туди, казали, що виїжджай. Да, да, сейчас я вещи.
У той день поліцейським вдалося вивести з-під обстрілів рекордну кількість людей – шістнадцять. Загалом у селі, де колись мешкало близько семисот осіб, наразі, за словами місцевих, лишається близько двох десятків людей.
Одна людина загинула і двоє поранено внаслідок обстрілу Калинового Новогродівської громади. Село Калинове другий день поспіль зазнає серйозних обстрілів. Напередодні там теж загинула одна людина. Мотоцикліст знаходиться у лікарні. Подробиці Д Т П, що сталося тридцятого квітня у Покровську, дізнавалися журналісти телебачення КАПРІ.
Вчора, тридцятого квітня, близько п'ятнадцятої тридцять у Покровську по вулиці Захисників України сталася дорожньо-транспортна пригода за участі легкової автівки та мотоцикла. У поліції кажуть, водійка «Hyundai» не надала перевагу у русі двоколісному транспорту.
Встановлено, що мотоцикліст двадцять чотири роки рухався по вулиці Захисників України. Жінка, водійка автомобіля Hyundai, не надала перевагу у русі, в результаті відбулося зіткнення.
Внаслідок аварії мотоцикліст отримав тілесні ушкодження та був госпіталізований до Покровської клінічної лікарні інтенсивного лікування.
тридцятого квітня до нас доставлено молодого чоловіка, двадцяти чотирьох років, з місця Д Т П. Госпіталізований до хірургічного відділення, оглянутий травматологами, зроблені необхідні обстеження, проходить курс лікування в хірургічному відділенні на базі травматологічного відділення.
За фактом аварії було відкрито кримінальне провадження за частиною першої статті двісті вісімдесят шість Кримінального кодексу України.
Санкція статті передбачає штраф розміром від трьох тисяч до п'яти тисяч неоподаткованих мінімум доходів громадян, або виправні роботи на строк до двох років, або арешт на строк до шести місяців, або обмеження волі на строк до трьох років з позбавленням права керування транспортними засобами на строк до трьох років.
Поліцейські у черговий раз закликають водіїв неухильно дотримуватися правил дорожнього руху та швидкісного режиму. Бережіть себе та будьте уважними на дорозі.
В Очеретинській громаді залишаються майже п'ятсот людей. Евакуація продовжується, але проходить дуже повільно, бо люди, які залишилися, не дуже хочуть виїздити. У громаді працюють білі янголи. Минулого тижня спеціальні екіпажі змогли евакуювати близько десяти місцевих мешканців. Станом на тридцяте квітня дві тисячі двадцять четвертого року в Очеретинській громаді перебувають чотириста дев'яносто людей, розповів очільник селищної військової адміністрації Микола Коваленко. Постійні звуки вибухів та тривога. Мешканці Новогродівки поспілкувалися на тему евакуації з моїми колегами.
Новогродівка – невелике містечко на Донеччині, що перебуває всього у двадцяти кілометрах від лінії фронту. Попри постійне відлуння прильотів, життя тут продовжується, хоча місцевих на вулиці стає все менше. Тут працюють магазини, аптеки та здійснюється підвіз води. Новогродівці кажуть, за два роки війни жити у постійному страху звикли. Пані Віра – переселенка. До Новогродівки, шукаючи порятунку, евакуювалася ще на початку повномасштабного вторгнення.
Я тільки евакуювалася з Первомайки. Тепер куди? Назад чи ще кудись? Поки ні. Вже другий рік ми самі виїжджали, в нас машина. Тут нормально. Поки що я страшнішого не бачила, ніж я бачила на Первомайці.
Життя в місті чудове, подобається, нікуди не збираюся. Діти мої виїхані, все. Ну, я як би ні. Де родився, там і знадобився. Та якось уже ні, мені вже сімдесят скільки, якось уже, не знаю, нажилась, не нажилась.
Жахливо, стабільно гучно. Там, де більш-менш, також буває гучно. Знайомі виїжджали, казали, що було тихо, а потім туди прилетіло. Поки на місці, тут тихо начебто. Ми сидимо.
Мені немає куди звідси виїжджати. В мене ніде нікого немає, я тут народився. Напевно, тут і буду, як кажуть, помирати. В мене немає ніде родичів. Ну, для мене не страшно, я звик. Я в армії служив в Туркменії, у прикордонних військах. Там були такі ж бої, такі сильні. Тому мій організм якось до цього звиклий.
Такие неспокойные, поэтому мой организм как-то к этому привыкший.
Є діти, тільки ми не збираємося. Дорослі діти, як ви розумієте. Так що якось так.
Страшно. Чому не страшно? Страшно, звичайно, особливо вночі.
Було б куди, вже б поїхали. Їхати нема куди. З нашими пенсіями це просто неможливо поїхати. Страшно. Продукти нормально, все можна купити, були б гроші. А з водичкою? У кого свердловина є, ті з водою, інші без водички. Нас там одна свердловина на сорок будинків. Ходимо з баклажками літо, зиму.
Днями у Новогродівській М В А повідомили, що наразі родини громади мають можливість безоплатно евакуюватися до Волинської області.
Родини з Новогродівської громади мають можливість безплатного проживання в євроумовах з повноцінним денним харчуванням протягом місяця у Волинській області. Це село Заозерне в ретрит-центрі від церкви Феміамін з можливістю подальшого розселення за бажанням в місцях компактного проживання Волинської області.
Перевага при розселенні надається матерям з дітьми у віці до шести років.
До повномасштабної війни цей ретрит-центр слугував місцем відпочинку для сімей та дітей. Та з дня початку активних бойових дій він став прихистком для сотень людей з Донеччини, з Сєвєродонецька, з Волновахи, Харкова, Дружківки, Краматорська та інших міст. Евакуація до села Заозерне відбувається в межах обов'язкової евакуації мешканців Донеччини за сприяння домовленості та домовленостями Волинської облдержадміністрації.
Перший евакуаційний рейс до Волині з залізничного вокзалу у Покровську відбудеться уже завтра, другого квітня о чотирнадцятій десять.
Поїхати до ретрит-центру, до речі, можуть не тільки мешканці Новогродівської громади. Запис ведуть і інші прифронтові громади Донецької області. Для того, щоб залишити заявку, громадянам необхідно звернутися до відповідальних осіб військових адміністрацій або зателефонувати на гарячу лінію Донецької облдержадміністрації.
Проїзд потягом, а також автобусом до залізничної станції безкоштовні. Аби отримати безкоштовне проживання у ретрит-центрі, мешканцям Новогродівської громади необхідно записатися за номером телефону нуль п'ятдесят сто вісімдесят сім дев'яносто чотири сімдесят п'ять.
Фермерським господарствам на прифронтових та окупованих територіях дозволили не повертати держкредити. Йдеться про тих аграріїв, які до дві тисячі двадцять другого року брали кредити через Укрдержфонд та досі їх не виплатили. Такі господарства можуть не повертати гроші принаймні до тридцять першого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. Відповідні зміни ухвалили в уряді вчора, тридцятого квітня. Про це повідомляють в Мінреінтеграції. Аграрії Донеччини міцно тримають свій фронт. В області планують засіяти двісті чотирнадцять тисяч гектарів ярих культур. Більш детально далі.
На Донеччині, попри війну та активні бойові дії, продовжують працювати аграрії та триває посівна ярих культур. За інформацією Донецької О Д А, в цьому році планується засіяти двісті чотирнадцять тисяч гектарів.
Сьогодні ярих культур засіяно вже на площі вісімдесят тисяч гектарів, з них ярих зернових культур Майже сімдесят чотири відсотки до запланованого, до запланованого, тобто, тобто зернові культури сівба вже практично закінчується, а ось сівба там кукурузи на зерно і соняшнику ще триває, і соняшник тільки починається.
Триває і сівба овочевих культур. Наразі вже вдалося засіяти понад сім тисяч гектарів.
Це вже тридцять п'ять відсотків до прогнозу того, що планується засіян-, засіяти.
Олена Рибакова повідомила, наразі триває декілька державних програм підтримки для сільгоспвиробників. Зокрема, з першого травня через Державний аграрний реєстр розпочинається прийом заявок на отримання субсидій для тих агровиробників, які мають у користуванні від одного до ста двадцяти гектарів.
Ця субсидія буде надаватися на один гектар, ну, тобто на кожний, на кожний гектар, який є в обробітку, до ста двадцяти гектар, у розмірі вісім тисяч на гектар. Для територій воюючих областей, це, зокрема, території можливих бойових дій, активних бойових дій, на яких вже визначена дата завершення бойових дій, та активних бойових дій діючими державними електронними інформаційними ресурсами, на яких також завершена дата бойових дій. Ну, просто кажучи, для тилових громад Донецької області
Також ця програма передбачає надання допомоги власникам великої рогатої худоби, які мають від трьох голів, зареєстрованих у встановленому законодавством порядку.
вони мають отримати допомогу в розмірі сім тисяч на одну голову. Так само для кіз та овець. Там треба мати від п'яти голів, щоб отримати допомогу.
Олена Рибакова наголосила, що наразі аграрії Донеччини можуть подати заявки тільки на отримання субсидій на гектари. Щодо допомоги власникам худоби, то прийом заявок розпочнеться пізніше, про що буде повідомлено додатково. Варто відзначити, що всі заявки будуть прийматися в Державному аграрному реєстрі і додаткових довідок чи проведення комісій не знадобиться.
За минулий рік з Покровська було евакуйовано дев'ятнадцять тисяч сто п'ятдесят сім людей, з них близько чотирьохсот маломобільні. Від початку цього року з громади виїхало вже тисяча вісімсот шістнадцять осіб, з яких триста маломобільних. Нагадаємо, завтра, другого травня, з міста вирушає евакуаційний потяг до Волині. Записатися на нього можна за номером телефону нуль дев'яносто вісім вісімсот дев'яносто тридцять три вісімнадцять. Завтра, другого травня, віряни Православної церкви святкуватимуть Чистий четвер. Про традиції та заборони такої дати розповідаємо у сюжеті.
Вже завтра, другого травня, в Україні Свята Православна Церква відзначає Великий або так званий Чистий четвер. Цього дня віряни згадують, як під час таємної вечері Христос встановив таїнство святого причастя. Цей день є символом повного фізичного та духовного очищення.
Такий особливий день, коли віряни приготовлюють своє серце. По-перше, ми очищуємо своє серце, очищуємо свою душу для того, щоб мати можливість служити Богові І зустріти його з чистим серцем і з чистим, з чистою душою. Ще в цей день, чому його назвали Чистий четвер, бо в цей день парафіяни, віряни прибирають свої будинки, прибирають свої садиби, приготуються до зустрічі з Христом у Христове Воскресіння. В цей день ще церква пече просфори.
Як і будь-яке православне свято, цей день має свої заборони.
Не з ким не сваритися, пробачити своїх рідних та близьких, своїх друзів, які хтось, може, згрішив проти кожного, один проти одного. Тобто в цей день приготувати себе для зустрічі страсних Христових, як той через що він проходив.
Також в деяких парафіях існує особлива традиція.
Існує така річ, що в цей день, як, як і Христос омив своїм ученикам, то існує традиція, що настоятелі чи священники збираються з парафіянами, вони сповідаються і омивають ноги. Ну, це хто в яких традиціях знаходиться.
У Великий Четвер заведено сходити на службу до церкви, сповідатися і причаститися. Запалену свічку з храму несуть додому, намагаючись не погасити її дорогою. Якщо вірити старовинним прикметам, вона захистить дім від пожеж, а сім'ю від хвороб. Також цього дня заведено готуватися до Великодня, пекти паски і фарбувати яйця.
Перед судом постане жителька Краматорська, що передавала окупантам дані про З С У. За даними Донецької обласної прокуратури, у травні-червні дві тисячі двадцять третього року жінка, познайомившись з представником Збройних сил Р Ф, погодилась збирати для нього дані про місцезнаходження підрозділів З С У. Вона надавала ворогу відомості про розміщення українських військових і техніки у Краматорську. Агентка вела переписку з очільником так званої Народної ради Д Н Р, якому розповідала про свою діяльність на користь республіки. Без пишних святкувань, проте з Паскою. Скільки покровчани планують витратити на Великдень, дізнавалась знімальна група телебачення КАПРІ.
Вже у цю неділю, п'ятого травня, християни східного обряду в Україні святкуватимуть Великдень. Клопоти підготовки до великого свята завжди приємні, і господині Покровська вже потрохи закуповують усі необхідні продукти до святкового столу. Звісно, найголовнішою стравою щороку стає святкова паска. Тож вирушаємо до крамниць Покровська, аби дізнатися, скільки цього року коштує великодній хліб. Продавчині кажуть, ціни різні, стартують від двадцяти гривень за маленьку пасочку.
Зараз у нас є велика традиційна паска з родзинками, вона сімдесят п'ять гривень, та крафін з шоколадом та апельсиновими цукатами шістдесят гривень. Вже замовляють на четверте, п'яте.
Пасочки в нас є Кулініч, пасочки є в нас Валенсія, тому їх дуже багато, всі ціни різні.
Пасочки есть у нас Их очень много.
Вот, все цены разные. Пасочки есть по двести грамм, двести пятьдесят грамм, сто пятьдесят грамм.
Пасочки є по двісті грамів, двісті п'ятдесят грамів, сто п'ятдесят грамів.
От них зависит цена.
Від них залежить і ціна.
Самая дешевая тридцать шесть гривен.
Найдешевша тридцять шість гривень.
Есть и по двести пятьдесят, есть сто восемьдесят, двести тридцать.
Є і по двісті п'ятдесят, сто вісімдесят, двісті тридцять.
В асортименті є і великодні пряники, їхня вартість стартує від тридцяти гривень. Покровчани кажуть, святкуватимуть попри все, адже збиратися великим родинним колом на Великдень уже давно стало доброю традицією. Проте цього року намагатимуться витрати сімейного бюджету зробити мінімальними і готуватимуть паски самі.
Та ну, звісно, як. Усе витратили вже.
Не знаю, зараз піду дивитись буду, що скільки коштує. З інтернету, все з інтернету, нові спробую. Кожен рік навчилась і печу.
Тисяч десять. Самі печемо, жінка пече.
Звичайно, всі святкують. Традиція в нас така – святкувати. Так, є рецепт, за яким я печу паски вже багато років. Вони дуже швидкі, називаються заварні. Я завжди печу по ньому. Це дуже швидко і смачно.
Як вам сказати? Потрібно святкувати. У мене не пече духовка. Прийдеться, мабуть, так для себе спекти, а купити для людей, щоб. Ну, як уже вийде, звісно.
Загалом, за оцінками експертів, вартість приготовленої власноруч паски складає цьогоріч майже сто вісімдесят гривень за один кілограм. Торік цей показник був нижчий і сягав майже сто сімдесят гривень. Ціна домашньої паски залежить від інгредієнтів, адже сьогодні господині якомога більше експериментують та вигадують усе нові і нові начинки для великоднього хлібу.
Зміни для внутрішніх переселенців з травня. У травні продовжать виплати В П О, кому вони були перепризначені автоматично і тим, кому задовольнили заявку на подовження. Ті, хто подавав заявку у квітні, у разі її схвалення отримають гроші із урахуванням березня. Хто не поновлював заявку до тридцятого квітня, при подачі документів у травні та схваленні виплати нараховуватимуться тільки з травня місяця. Березень і квітень рахуватися не буде. Очікується, що у травні при нарахуванні виплат В П О будуть враховувати довідку про склад сім'ї. Такий акт обстеження складу сім'ї можуть видати О С Б Б, старші будинка або інші комунальні підприємства. На сьогодні форма цієї довідки перебуває на опрацюванні і є довільною, але вона повинна бути затверджена, наприклад, місцевою владою. Далі пропоную дізнатися прогноз погоди на завтра, друге травня. Небо у Покровську буде ясним весь день. Лише ввечері воно затягнеться хмарами, опади не очікуються. А температура повітря коливатиметься від плюс дев'яти до плюс двадцяти п'яти градусів за Цельсієм. На цьому у мене все. Дякую, що обираєте Капрі, адже ми працюємо саме для вас. Бережіть себе та на все добре.